Нас багато запитують, чому наша кав'ярня-пекарня називається DOMA. До Донецьк, Ма Маріуполь. Тут в Києві ми намагаємося зберегти пам'ять про наші міста родом, звідки ми. Тому виникла у нас така ідея назвати DOMA. Маленькою командою з Маріуполя ми відкрили кав'ярню-пекарню. Цей бізнес ми намагалися розпочати ще в Маріуполі. На жаль, ми не змогли розпочати свою роботу. Військові дії, вони зруйнували, знищили все, що ми намагалися зробити в Маріуполі. Зараз майже 2,5 місяця ми працюємо в Києві, відкрили кав'ярню пекарню, як ми кажемо, з маріупольсько-донецьким духом. Особисто я неодноразово звертався в різні організації за допомогою наданні грантів, але з кількох лише Help Україна змогли допомогти і допомогли реально. За цю допомогу придбали піч, холодильне обладнання, також обладнання, яке потрібно для кухні. Це кутер та слайсер. За допомогою печі ми готуємо наші приазовські грецькі пироги. Вони називаються турта або шумуш. На жаль, в Києві мало про них знають, але ми зараз рекламуємо, ми зараз показуємо киянам, що це таке грецькі пироги. В нашому меню є крафтовий чай. Ми його робимо самі на тому обладнанні, яке придбали за допомогою Help Україна. Зараз, в тому числі і завдяки Help Україна, у нас багато гостей. Ну, теперішня ситуація, звичайно, вона дається в знаки на роботу, це відключення електроенергії і таке інше. Але ми намагаємося працювати і, сподіваюся, будемо працювати. Будемо знову звертатися в Help Україна, якщо будуть інші програми, і розширюватися, і, можливо, ще одну кав'ярню, пекарню відкрити за допомогою Help Україні в іншому вже районі. Тому що я знаю, багато в Києві мешкають зараз переселенців з Маріуполя, з Донецька, з Приазов'я. Не дуже зручно їхати з іншого боку Києва на лівобережжя, аби відвідати наші пироги грецькі приазовські. Пропоную не боятися подаватися на гранти і розвивати свій бізнес.